Вітаю вас, шановні батьки! Сьогодні я хочу поговорити з вами про надзвичайно важливу і актуальну тему екологію в родині. Почнемо з того, що екологічне виховання дітей не починається зі школи чи з дитячого садочка, а саме з вашої сім'ї. Саме ви, дорогі батьки, є першими і найважливішими вчителями для ваших малюків у цьому непростому питанні.
Екологічне виховання в сім'ї відіграє ключову роль у формуванні бережливого ставлення до навколишнього світу у дітей з самого раннього віку. Виховуючи дитину у дусі поваги до природи, ми закладаємо в основу його майбутнього відповідальне ставлення до навколишнього середовища, вчимо цінувати та берегти природні ресурси, розвиваємо екологічну грамотність. Особистий приклад – наймогутніший інструмент у вихованні. Показуйте своїм дітям, як потрібно бережно ставитись до природи, економте воду, відмовляйтесь від зайвого використання пластику, сортуйте сміття. Ваші діти будуть копіювати вашу поведінку. Проводьте час на природі. Чим більше часу діти проводять серед природи, тим сильніше у них формується зв'язок з нею. Організовуйте сімейні прогулянки, пікники, походи в ліс або на берег річки, де можна не тільки відпочити, а й поговорити про важливість охорони природи. Навчання через гру. Використовуйте навчальні ігри та завдання на екологічну тематику. Це може бути і збір сміття під час прогулянки, складанням екологічного рейтингу, і ігри на визначення видів дерев, птахів та комах. Беріть участь в екологічних акціях, залучайте дітей до участі в громадських екологічних акціях, посадці дерев, прибиранні місцевих парків і лісів. Це виховує не тільки любов до природи, а й почуття відповідальності за загальне благо. Розумне споживання вчить дітей осмисленому споживанню, вибирати товари з меншим впливом на навколишнє середовище, віддавати перевагу продуктам без зайвої упаковки, використовувати багаторазові сумки для покупок. Залучайте дітей до побутових процесів. Дайте можливість вашим дітям брати участь у сортуванні сміття.
Компостування органічних відходів, вибір екологічно чистих продуктів. Це розвиває у них почуття відповідальності та самостійності. Ігри та заняття, які батьки можуть організовувати вдома для екологічного виховання дітей. Екологічний квест по дому. Створіть квест по дому, де кожне завдання буде пов'язане з екологічними діями або знаннями. Наприклад, знайди всі предмети, які можна переробити, і зроби їх у одному місці. Або знайди і вимкни всі електроприлади, які зараз не використовуються. Це не тільки захоплююче, а ще й вчить дітей осмисленості в побуті. Гра «Екологічний детектив». Ця гра допомагає дітям вчитися знаходити та виправляти екологічні помилки в домі. Наприклад, залишене без справи включене світло або витік води. Дитина може досліджувати дім у пошуках таких помилок і повідомляти про них. За кожну знайдену та виправлену помилку дитина отримує екобали. Сортування сміття як гра. Навчіть дитину сортувати сміття, перетворивши його на гру. Наприклад, можна використовувати кольорові кошики для різних видів сміття та просити дитину сортувати сміття правильно. Можна навіть влаштувати змагання на час або точність серед усіх членів сім'ї. Будівництво екологічного будинку. Використовуйте підручні матеріали – картон, пластикові пляшки, старі газети тощо для створення екологічного будиночка. Обговорюйте, які матеріали найкраще підходять для переробки та чому, а також які екологічні покращення можна внести в конструкцію будиночка. Наприклад, систему збору дощової води або сонячні панелі з паперу. Росток у банці – це проста, але дуже пізнавальна активність. Посадіть з дитиною насіння в прозорі банки або контейнери, щоб можна було спостерігати за зростанням коренів і стебел. Обговорюйте процес зростання рослин, їх роль в екосистемі та важливість захисту природи.
Ці ігри та заняття не тільки зміцнюють зв'язок дитини з природою, але й прививають важливі навички та знання, які будуть з нею все життя. Пам'ятайте, що екологічне виховання – це процес, який вимагає часу та терпіння. Не чекайте миттєвих результатів, але будьте впевнені, що кожен ваш крок до екологічного способу життя вносить неоціненний вклад у майбутнє вашої дитини та благополуччя нашої планети. Давайте разом піклуватися про наш спільний дім – Землю.